Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Всім дякую, хто до мене приєднається. Самого найкращого дня, самого найсвітлішого, найріднішого. І з великими побажаннями я до вас сьогодні. Ви знаєте, у мене був дуже такий самий найприємніший день, святковий для мене. У мене було день народження, я дуже всім вдячна, хто мене поздоровляв, хто був зі мною, розділяв моє свято. І, і всім зарані вже, хто поздоровляв, хочу всім побажати також здоров'я і сил. І буду дуже вдячна всім, хто приєднався до мого поздоровлення. Тому е, хочу трошки з вами поділитися. Дуже вдячна своїм е, сотрудникам, які працювали вместе зі мною. Люди дуже деякі не забули мене, і це було найприємніше в моєму житті, в цей такий святковий день народження, знаєте. Хоч я на чужих землях, але я завжди вдома своєю, е, своєю країною, і тому мені завжди не вистачає її, і я завжди якби плачу за нею. Але ми всі повинні бути, як кажуть, привичні до цього всього. Так у нас не тільки у мене, а у всіх так склалося життя, хтось міг виїхати, хто виїхав до своїх рідних. Але так, як складається, ми вже нічого поміняти поки не можемо. Тому так, хотіла вам поділитися, мої діточки, я виростила двох дітей, да? Всі знаєте, що в мене двоє дітей моїх, дві дочечки, одна зараз, в якої я проживаю в Новій Зеландії, а одна в Україні, медик. Тому вона вирішила бути там, а ця дочечка уїхала за границю, заміж вийшла за кордон, да? І вже сталося, що вона тут і, і бабусю до себе забрала. Чого? Бо дитинка маленька, треба було бути і, і поміч якусь давати. Тому так, як сталося, то сталося. Я сьогодні дуже, як кажуть, вдячна всьому, що я на в мирній країні знаходжуся і дуже-дуже щаслива цим всім, бо такий мир і спокій нам в наші роки дуже потрібен. Але отака от ситуація. І мої дітки дуже мене поздоровили, дуже добре. І по Фейсбуці, і в лічку мені, як кажуть, особисто змогли поздоровити мене, да, привітати.
Тому дуже їм вдячна. Хочу сказати, ця дочечка, яка в мене тут, змогла по-своєму, я не відкривала, але ось таке поздоровлення вона мені, <laughs> якби, мабуть, відкриточка. Зараз відкрию просто при вас. Так як у нас свята дуже великі, июнь-июль, у нас зять в июні був, мав день народження, чоловік моєї дочечки Іанки. І потім ішла маленька наша, ні, ішла дочечка моя дев'ятнадцятого июля, а вже двадцять другого вже внучечка, так що в нас все в кучі, а потім вже й бабуся. <laughs> І тому так склалося, як склалося. І е, дочечка десь, я не знаю, де виписала таку е, справу собі, що можна поставити, бачите, як така сургутова печать із їхньою, е, з їхнім прізвищем. Тому так було, подарки готували для маленької, готували для дочки і вже приготували і для мене. Мені дуже приємно це, тому таке поздоровлення прийшло, я не знаю, як я його це відкрию, просто так красиво це все зроблено, але якось так зроблю, щоб можна було <clears throat> відкрити. Таке є поздоровлення. <laughs> Ой, гляньте, отак от. <laughs> Ой, хочу показати. Ух ти! <laughs> Гляньте, як файненько це все. Ой, так от. Отаке от привітання, бачите. Зараз уже що хочете придумають, як вже красиво це все робиться, боже мой, що хочете придумають. Тому такі от, таке от привітання мені <laughs> прийшло. І побажання також на є тут, а ну, ой, ще ж, це ж треба придумати, тут же ще і щось написано. О, так, це, я думаю, треба окуляри надівати, щоб можна було прочитати. <laughs> Щас, мамочка, з днем народження, ти мій ангел-охоронець, моя дорогенька, зіронька моя. <laughs> Ой, мене вона така начитана. <laughs> Твоя любов – це найкращий подаруночок, який коли-небудь отримувала я. Дякую тобі за те, що ти завжди поруч, і доброта і ніжність твоя. Я бажаю тобі, щоб твої очі завжди сіяли від щастя, а серце від любові. Нехай життя дарує тобі тільки приємні сюрпризи. Слухайте, як все таки добре.
І всі твої мрії збуваються. З любов'ю, твоя дочка Йоанна і моя вся сім'я. Дивіться, як вона добре мені це все зробила. Але це невеличкий такий скарб, який остається у мене. Дивіться, як це воно дуже гарно тут складається. О, <laughs> можна, можна тако, тако покажу. Бачите, і сюди собі запихнула. О, бачите, з карманчиком з таким. І воно собі не буде не мішати нікому, нічого. Але це не все. Ладно, це потім вже складу. І зложу сюди все. І також, також дивіться, подарували мені отаку, не знаю, що за фірма, але це їхнє <laughs> золото вона не бере, бо тут золото не може. Це є, не знаю, в Оклінгі, не в Веллінгтоні, е, такі магазини, де можна е, купити цінне, цінне таке, знаєте, як кажуть, золото. Хочу, і, і вона, мабуть, угу. Це ж, бачите, так за, за цей, о, бачите, тут, зараз подивлюся, як відкрити. Ой, ще не відкрию. Це ще треба й навчитися, ви знаєте, у цьому житті все надо, все життя треба вчитися, вчитися, <laughs> щоб навчитися, щоб ще й не зламати його. Щось таке не можу відкрити. Ой, відкриваю. О, гляньте. Ага. Так що, от сережки. <laughs> І, і так от вони пакують так. І серебряна цепочка. Ви знаєте, я вже бачу, що це є. О, гляньте яке. Я не знаю по серебру, але файненька, да? <laughs> Отака от ситуація. Думаю, сантиметрів шістдесят, так як у мене це золото. Але вона мені купила сережки, кулечки, як кажуть на них, <laughs> по-українськи кульки. От. Ну, красиво, гляньте, да? Але це скарб <laughs> такий собі буде від дітей. Ладно, потім соберу його це все. Але це ще не все. Доці мені, я свою картину, бачите, да, у мене є, рішила поцепити тут. Е, так, взять як взять, знаєте, от, дивіться, це вона мені, ой, хочу, ага, це вони, вона так за, зробила його.
Вона своїми ручечками, ви ж, дивіться, вив'язала мені такі, бачите, рози з бутонами. Гляньте, яка красива, да? Вона дуже велика рукодільниця в мене, настільки в неї це все. І можна буде поставити вазочку одною цією віточкою. І гляньте, як це гарно буде. Якраз буде красиво на під мою цю, під мою іконку. Ну, дивіться, ну просто заглядіння, це все ручки її. Настільки в мене ця дитина талантлива така, ну, я не знаю. Є, є. Ну, е, собственно говоря, я колись розказувала, я дуже в своєму житті мала таку можливість також. Е, знаєте, руки завжди кормлять нас і ноги, тому такий подарунок. Я дуже вдячна своїй дитині, вона мені зробила такий подарунок. А я це, ці хвилини от якраз перед іконкою, ну, вам видно чи ні, бачите, перед іконкою якраз буде стояти і квітнуть, і буде радувати мене і других людей. Тому, тому така от ситуація. Але ще вона заказала, не знаю де, спеціально ось для, не буду повертати, повертати камеру, знаєте, складати е, бумаги там, от, наприклад, я пишу свої е, теми, да, я собі складаю їх, а потім треба складати у щось е, цей. Тому я готуюся, щоб там відповісти кому там, де розказую, що. І от я собі раз поставила, ну, як стоїчки такі, знаєте, упаковані. Дуже-дуже мені подобається, що воно так можна його покласти, але воно з дерева зроблено, не пластмасове, нічого. Тому це теж якби нагода така невеличка для мене. <laughs> Ой. Ой. Отака, отакий мій е, е, праздник, моє свято пройшло. Дітки привітали мене всі, дуже-дуже вдячна. Накрили стол, я говорила вам, я сама робила олів'є з України. Таке, яке я мала на Україні, таке я собі зробила і, і тут. Тому е, була приготовлена пюре, у нас було приготовлено, ми не дуже когось до себе е, запрошували. Правду сказати, просто хочеться тиші, тому що гості у нас були цілий місяць, навіть трошки більше. Ми просто устали від усього, ми просто захотіли тиші. В кругу сім'ї просто провели моє день народження.
Їсти було що, і тому і п'ять грам випили. Дуже люблю їхній напиток. Амарула є, воно дуже-дуже, це африканський напиток, але він такий жіночий полусладенький, такий, знаєте, дуже-дуже нам нравиться. І ми інколи можемо на свята це зробити і якби привітати. Так що отакий у нас був день народження. Але сьогодні е, мала таку можливість, якби вже під вихідний день. Зять каже, виїдемо, бо вже давно вже десь виїжджали в місто, в центр, можете поїхати, щось собі купити, е, так як мама має своє день народження, виберіть те, що ви хочете, і купіть собі, щоб мамі було на пам'ять від, від нас. То, правду сказати, ви знаєте, я, так, це приберу сюди, я єдине, що я купила зошити собі, ось такі обикновенні. <laughs> От, це отака от А чотири в них виходить. Я не знаю, наскільки тут листів, а, щось не, не пойму. вісімдесят листів. От. Це два п'ятдесят, два, два з половиною долара стоїть. Один трошки більший, бо також тут трошки більше, на, бачите, на чотириста листів теж. Це чотири долара. Отак от, оце трошки. Це те, що мені треба було. І купила собі, правду сказати, ще покінчалися ручки, пішла собі. Це є такий собі подарунок. От ніхто не повірить, але я скажу, бо не часто ж ми ходимо, да. Ручок набрала, дитина зараз уже пише щось, забігає до бабусі бере, тому я стараюся завжди, щоб були якісь запасні ручки. Взяла синього кольору п'ять штучок. Також це таке, що воно треба, знаєте, десь щось пишеш, чи документ якийсь, це теж таке, що нужне, це також теж нужне. <laughs> Там десь якісь ошибки, якщо робимо, то це отак от. І ми сьогодні трошки якби пройшлися. Але більше ніяких подарків я не купила. Я, правду сказати, шукала рамку. Тут купити рамку, так от ми єлі, правда, знайшли тоді на цю е, вишивку мою, бо це дуже тяжко, але я місяця півтора чи два е, вишивала. Зараз мама приїхала, була і більше місяця була в нас, я закрила вишивку свою і не могла вишивати. Ну, так склалося. Ми були зайняті питаннями наших гостів. Тому, тому так, як було, то було. Вже нічого не зробиш, да? От.
І я не мала як вишивки. Тому я сьогодні була е, така настрой, у мене такий був, піти купити, е, правду сказати, рамку на ту другу е, мою вишивку. Я Марія Магдалена, вона дуже велика в мене, е, шістдесят на вісімдесят, більше за цю, е, ну, почти до метра, да, виходить. І от я сьогодні була в двох таких супермаркетах великих, там у них такі вони другий раз як склади йдуть, і трошки щось може подешевше можна купити. То, правду сказати, я нічого хорошого не, не знайшла і розміру такого не було. Тому, може, завтра ми ще поїдемо ще в один магазин, там все для дому. І я ще там хочу подивитися, може там будуть. Тому треба зараз уже шукати, бо потім, коли вишиш, обідно, що воно лежить, і ти не можеш його, ну, якби привести до порядку. Тому така от ситуація. От. Отаке моє свято пройшло. Дуже щаслива, що мене ще люди не забули. Ті, що працювали зі мною, в особливості дехто виїхав в другі країни, з Германії, з Ірландії, <laughs> з Норвегії. Прийшлося, будучи вже мати канал цей, я змогла познайомитися з людьми, також і вони мене поздоровляли дуже сердечно. Це для мене ковток мого життя, як знаєте, новий ковток повітря, <laughs> свіжий. Тому я дуже була щаслива цим усім своїм таким самим приємним днем. І, як кажуть, поділилася сьогодні з вами і своїми такими враженнями, які склалися у мене на сьогодні. Дуже вдячна всім, хто до мене підписується, хто до мене пише мені коментарі, може вони не всі приходять до мене, в мене не підключено так, як треба. Але може завтра я подивлюся, якщо у нас е, дав добро зять, що ми маємо проїхати до тих магазинів, я може куплю собі е, стуло, бо в мене це крісло таке, воно мені неудобне. Я себе не дуже добре чу-, почуваю тут, воно якось стіл, да, а я маленька ростом, і воно якось трошки мені, знаєте, я наче сижу як в ямі, я не привикла, я привикла, щоб воно трошки якби столик у мене, він у мене на е, кольосиках, колесики такі, І подвинуть його можна все, дуже мені це підходить, все, все якби, да? Ну от проблема в тому, що дуже крісло якось воно низьке, і я падаю наче в яму. Тому я і сьогодні подивилася, мені дуже до вподоби було одне крісло. І так вони взагалі-то триста доларів стоять. Ну, там були трошки можна було за дешевше купити, тому я хотіла теж якби это, подивитися завтра іще, може дасть Бог, завтра я подивлюся і куплю собі такий собі подарунок сама по особливості. Тому отака от маленька новина у мене була сьогодні з вами. Всім вдячна, хто був сьогодні зі мною. До зустрічі! З вами була Валентина. Всіх-всіх легенько обіймаю. До зустрічі!